Що, друзі, всім привіт! Ми сьогодні знову на копі. Я вже вон вирив ямку, вже в мене є сигнал. І давайте все ж подивимося, що у нас було в цій ямці. 83 по VDI. Ямку я вже викопав, і це у нас, друзі, монетка. Це у нас 2 копійки. Дивіться, в якому сохрані. Патина, яка, дивіться, гляньте, 1880 рік. Ось така ззаді вона. Дивіться, шикарна патина, просто аж зелена прям. Просто навіть її чистити не треба, її просто так водички так протерти її. І вона в хорошому состоянии буде. Це, друзі, мабуть, перша за сьогодні монета. Ще я знайшов совєтські там чи одну, чи 2 копійки. Не став я показувати. А ось такі ось речі я показую. 2 копійки. СПБ. Лайк, друзі. Рухаємось далі.